За мужність, героїзм та вагомий внесок у захист незалежності нашої держави. У Чернівцях посмертно нагородили орденом «За мужність» третього ступеня військовослужбовців, які віддали своє життя за волю України. Побувала на заході і знімальна група ТВА. Загинули, виборюючи для українців вільне та незалежне життя. У Чернівцях орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагородили героїв. Це пані Оксана, мати полеглого військовослужбовця. Її син Марк Здоровцов воював за волю України з 2014 року.
Був три рази в АТО в 18-му, 19-му і 21-му році. Лише вони повернулися 21 листопаді, а у лютому 22-го їх викликали. Він підписав контракт у 21-му році з 8-м батальйоном нашим окремої гірсько-штурмової бригади. І в 21-му році був в ООС на Донеччині.
Відтак не міг залишитися осторонь і після повномасштабного вторгнення, каже мати. Воював на Київщині, Чернігівщині, Харківщині, Сумщині. А у травні 2022 року він зі своїми побратимами підірвалися на міні. Це сталося під Харковом. 4 тижні він боровся за своє життя, а 1 червня відійшов у вічність.
Були тяжкі бої, але він ніколи нічого не розповідав. І лише один раз на Чернігівщині він сказав, що мама, ти не уявляєш, як вони знущаються з наших людей. Мама, ти не уявляєш. Ніколи не жалівся. Мама, треба, комусь треба. Він казав. Він був нагороджений нагрудними знаками, подяками, але він завжди казав, не для цього, не для цього.
Рівно рік тому, 15 вересня 2022 року, загинув у боях за волю України Вільховецький Ян, який боронив нашу державу від російського окупанта з 2016 року.
Він вів своїх хлопців в наступ. Вибачте. І їх накрило мінометним обстрілом і через дрон попали в окоп. Там я не загинув. Хлопчина, що був поряд, його розірвало на кусочки, а Яну відірвало ноги. Побратим пізніше не хотіли евакуювати, побратим пішов сам з одним хлопчиною, забрали його з окопу. Надіялися, що він живий, але витягнули тільки половину.
Мужнім та великим патріотом. Саме таким він закарбувався у пам'яті дружини та дітей.
Дуже хорошим, добрим. До своє все.
Це копія. Похоже, як дві краплі води.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.